Друзі, нам потрібно диво, Божа Пасха. Сьогодні світ знаходиться на межі катастрофи, земля приречена. Фізики підтверджують слова апостола Петра, що планета перетвориться на вогняну кулю. Генеральний секретар ООН визнав неефективність Ради безпеки, сказавши, що механізмів контролю більше немає. Війн і катаклізмів буде все більше, але ми маємо надію на Ісуса Христа, адже Бог уклав зі своїм народом пасхальний заповіт. Великдень Пасха – це не паски і яйця, п'янство і об'їдання. Пасха – це Христос. Він воскрес і увійшов у небо та заступається перед Богом за нас. Як якір, Він перебуває на небі, і всякий, хто тримається за заповіт із ним, встоїть, хоч би які були життєві шторми, бурі та урагани. Тому запрошуємо вас на духовне онлайн-спілкування для вивчення Біблії двостороннього заповіду, адже щоб жити в благословенні та під захистом Божим, заповіт із Богом потрібно читати, уважно вивчати, роздумувати над ним і виконувати. Напишіть мені, щоб знайти душевний спокій і пережити Боже диво напередодні апокаліпсису. Нехай милість Божа прийде і у ваше життя.